З приходом весни життя на Балтському ринку ще більше завирувало. Одні охоче продають, інші купують. Прилавки вщент заповнені різноманітним продовольчим та сільськогосподарським крамом. Молочна продукція на міському ринку представлена у достатньому асортименті. Є і молоко, і сметана, сир та домашнє масло. Ціни за натуральний продукт помірні, запевняють продавці.
Сметана 140, сир 150. Беруть і сметану, і творожок, все беруть. Потрошки. Буває, що продається, все, буває, що лишається.
Молочко 30 літра, сметана 150 кілограм, сливка 300, бринза 200. Дуже тяжелый труд. Покупателей нема, денег не мають, не приходять купляти, а ми робимо безвиходне положення. Від осені ціна так і тримається, не змінилася.
Покупці зазначають, приємно приходити та купувати домашні молочні вироби, адже вони натуральні, але не усю молочну продукцію можуть собі дозволити, адже пенсії не вистачає на все, що хотілося б придбати.
Дуже обмежуємо себе, обмежуємо, тому що не дозволяє дуже пенсія низька, багато витрачаємо грошей на ліки, аптека забирає, комунальні. Час зараз такий, треба до всього пристосовуватися, з усім миритися. Як можемо, так і будемо виживати, лиш би скоріше наблизити нашу перемогу і мир.
Що плануєте купити?
Що ж, молоко, творог, сметана.
Чи влаштовують вас ціни сьогодні на молочну продукцію? Що можете собі дозволити купити?
Ну, вот сливку купляю. То масло купила. Да, пенсию мало дали, только 100 рублей давали. Сейчас добавили. Совсем мало. А приезжают дети, то надо что-то купить.
Вдосталь і рибної продукції на місцевому базарі, в наявності свіжі товстолоби, карасі та щуки, а також різні види копченої риби.
Ну, в наявності у нас короп, товстолоб, карасик, щучка. Карасики 70, товстолобик 70, короп 120, щучка 120. Да, рибка вся жива, добра, без запаха. Приходьте, купляйте.
Рибка з коритного, толстолобік від 50-60, білий амур 90, карасики 70-60. Свіжа рибка кожен день з коритного. Намулом не чути.
В наявності сейчас есть толстолоб и карась. Толстолоб 70 гривен, карасик 70 и 50 маленький.
Чи купують люди, чи встигаєте все розпродати?
Встигаємо. Встигаємо, купують, тому що ми привозимо сюди риби, щоб хватило на ринок. Не набираємо багато риб. Свіжа, ми орендуємо ставки свої, Оленівка. Чоловік ловить і раненько привозить мені кожен день на базар потрошки, щоб могли реалізувати рибу на ринку.
Ну, кілечка у нас по 120, 100 гривень, копченочка 260 гривень, ставрідка 240 гривень.
Ну, ціни ми не піднімали, ціни якби і так, як і були, так і є. Ціни у нас всі ми говоримо ціни всім людям, якби секрету такого немає, що там одна ціна, там друга ціна. Ну, кожен день якби ціни у нас не піднімаються. У нас якби все добре, все хорошо. Приходьте ще, знімайте, людям показуйте.
Люди охоче купують рибу. Кажуть, ціни досить помірні за натуральний та завжди свіжий продукт.
Що купуєте сьогодні?
Рибу.
Рибу. А яку берете?
Я всю хочу. Візьмемо щуки сьогодні. При цій ціні, що зараз все, то риба сама дешевша.
Чи влаштовують вас ціни сьогодні на рибну продукцію?
Влаштовує, не влаштовує, а брати треба. І їсти треба.
У м'ясному корпусі прилавки вщент заповнені м'ясними виробами, але, як зазначають покупці, не усе можуть собі дозволити, тому купують тільки найнеобхідніше.
Так зайшов подивитися, бо пенсію ще не отримав, да й провірити ціни, які там. Дорого. Вон у Подільську там відкрили магазин, м'ясний павільйон, там дешевше набагато.
Ви будете там брати, так? Якщо...
Да, там беремо завжди.
Ой, цены смешные, сильно. Ну, что сделаете?
Я поки дивлюсь, не купую, хочу купити біток.
На прилавках представлений великий вибір свіжих овочів та фруктів. Є в наявності і картопля, і цибуля, і морква, бурячок, капуста, а також свіжі огірочки та помідори. Вражає різноманітний асортимент фруктів – яблука, банани, цитрусові, апельсини, мандарини та лимони.
Морковка 25, капуста голубцовая 50, чеснок 150, бурячок 25, картопля посадна до 20, від 16 до 20, яблуко 30 гривень, 35 і 25.
25, 20, морква і буряк 25. Цибуля 120 кіло. Зелень по 10 гривень, помідорки 120. Цибуля 20, капуста 2, теж 20.
А картопля?
25.
Різна ціна є. Укроп, петрушка 40 100 грам, цибулька 20, 25 100 грам і 10 100 грам є. Салатик 40 100 грам. Редиска 50 гривень за пучок.
Картошка насіннєва 15 гривень, велика 20 гривень.
Чи купують люди? Як купують?
Нет, нет у людей денег, безденежные люди. Нет населения, вы посмотрите, рынок пустой, нема кому продавать. Что на 2300 пенсии, что можно купить, когда сетка картошки 500-600 гривен стоит? На заправках вы видели, почем топливо все, привезти все, это тоже недешево. Вот и за это все стоим.
Нет торговли.
Як зазначають окремі відвідувачі, хоча овочів та фруктів вдосталь, гаманці покупців не дозволяють придбати усе, що бажають, тому купують тільки найнеобхідніше.
Ми один раз на тиждень завжди виїжджаємо у Балту для того, щоб купити продукти.
А звідки приїхали?
Із села, за яблуками, за хлібчиком балтським. Ну, я думаю, що 12 гривень на яблуко – це доступна ціна для таких, як ми, пенсіонерів. Це нормально, я вважаю. Це недорого зовсім.
180-200 пенсіонер може купити помідору чи огурець той. Хіба можемо ми купити, наша пенсія маленька. Они 180 огурцы, 170 вон. Это что за цены такие? М'ясо там когда-то раз, два раза в год. Рибу, вон 300 грамм тюльки купила, вот и все. Де? За що? А платежки какие дорогие. Хіба ми можемо вижити в этом мире? Мы все перетерпим, вже вторую войну переживаю. Дай Бог это самое, чтобы она закончилась быстрее.
Хоч і пенсія невелика, але багато не беремо, потрошки хватає.
А що ми можемо купити за свою пенсію 2700? Що необхідне?
А що для вас найнеобхідніше, на що звертаєте більше уваги?
Ну, як на такі продукти? Ну, зелень, допустимо, у нас своя, ми її не купуємо. А так, ну, все купуємо потрошки. Все потрошки купуємо. І м'ясо трошки купуємо, і творог, і сметанку, все потрошки купуємо.
А ще на міському ринку є достатньо різного краму – крупів, олії, солі, цукру та яєць. Уся продукція в достатньому асортименті та ціновому сегменті.
Яєчка по 50 гривень.
Це домашні?
Домашні яйця. Жовтки жовтенькі, домашні. Вірите, не вірите, ось я пекла дома бисквіт. Ось, дивіться, які жовтки. Жовтенькі. Так, не дуже купляють люди. Напевно, немає коштів.
Яйцо 50 гривень десяток, олія 45 літр, цукор 30 гривень кілограм, сіль, да, кілограм 20 гривень, гречка 25, рис 55, пшено 25, манка 20, горох 20.
Отож свіжі овочі та фрукти, молочні продукти та рибний асортимент можна придбати за сприятливими цінами на Балтському центральному ринку, де на вас завжди будуть чекати люб'язні продавці.